Нещодавно на місцевому стадіоні «Нафтовик» було влаштовано масштабну руханку для дітей. Про учасників руханки розповіла головний спеціаліст управління освіти Надвірнянської міської ради Лілія Івасик.
Нашій Надвірнянській територіальній громаді відбудеться всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід «Рух – це здорово» серед закладів освіти. Дуже доречно, що цей захід ми проводимо в рамках відзначення Дня захисту дітей. І сьогодні у нас участь будуть брати вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, вихованці Центру позашкільної освіти та наші переможці другого етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Це команда Надвірнянського ліцею номер 2 з черлідингу. Крім цього, в нас сьогодні будуть працювати досить цікаві локації. Це і у нас буде загальна руханка, у нас буде показовий виступ з черлідингу, у нас будуть із футболу різноманітні спортивні активності. Сподіваємося, що сьогоднішня погода, а особливо підтримка наших Збройних сил України, допоможе нам провести цей захід у мирному часі.
На заході до спортивного дійства долучилися і учениці Надвірнянського ліцею номер 2, які виконали енергійний виступ з черлідингу. Також до дітей та їхніх педагогів звернулася начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дземюк. Жінка подякувала за присутність юним учасникам та вчителям за їхню працю. До того ж зробила заклик, щоб ті займалися фізкультурою.
Шановні педагоги, дорогі діти, всі присутні. Сьогодні маємо можливість проводити таку чудову акцію, як «Рух – це здорово». В школах розпочалися канікули, але заняття фізкультурою і спортом для вас продовжуються. Дуже приємно, що вас так сьогодні багато на цьому стадіоні. Дякую вам, дорогі педагоги, за невтомну працю, адже ви працюєте заради нашого майбутнього, заради наших діток. Дітки, вам бажаю гарно провести канікули, оздоровитися, з новими силами приступити до навчання. Але займайтеся фізкультурою, спортом, тому що це продовжує ваше життя. Дякую всім присутнім, дякуємо всі Господу Богу, дякуємо нашим захисникам за те, що маємо можливість бути зараз на цьому стадіоні. Нехай Господь Бог береже нашу Україну. Слава Україні!
Керівник Мирослава Максимюк з танцювальним колективом «Крок вперед» організували руханку, до якої приєдналися всі бажаючі. Серед них можна було побачити й дорослих, вчителів, керівників різних управлінь тощо.
Проте тільки цим спортивна подія не обмежилася, адже після руханки діти мали змогу взяти участь у різних спортивних активностях, таких як футбол, біг та штовхання ядра.